Goodwine – найбільший виномаркет в Україні.
Ну, вот интересно, полки пустые, часть позиций уже нету.
Вы знаете, так случилось, что люди сегодня просто
Да. Что заказали и так много взяли?
заказали. Ну, получается, да, нет уже что продавать, так что давайте привозите к нам свои вина.
Надо. Хорошо, будем привозить. Будем привозить. Дмитро, ти чув?
Що?
Замовлення сьогодні, бо на 12 тисяч зранку взяли колоніста сразу.
Хто?
Одної партії. Ну, хтось взяв, споживачі на банкет, прихильники нашого вина.
Люди на банкет сьогодні приїжджали.
А тут?
Да, ну от бачиш, полки пусто.
Я бачу пусто, да.
Повністю одеський чорний взяли у нас досить багато піно-нуар і, звичайно ж, мерло.
Все
Вважаю, що мерло тут взагалі претендує на роль хорошого крібуржуа із Франції.
Це не образило вас? Порівнявши.
<laughs> Ну, я не дивуюсь, тому що у нас вже тиждень наше вино продається в Лондоні, і за тиждень продали 300 пляшок.
Без реклами, без нічого.
Без реклами, ну я тебе не казав.
Я вважаю, що реклама для якісного вина не потрібна.
В мережі Goodwine вина торгівельної марки «Колоніст» стоять на одних полицях з великими винами світових брендів. Приємно серед найкращих вин старого та нового світу побачити рідне українське вино.
Ось, будь ласка, тут ми можемо побачити нашу кімнату великих вин. Саме тут ми представляємо вина із різних країн світу. Це вина Франції, Італії, Чилі, Аргентини. Також ми тут можемо зустріти вина із України. Ось, будь ласка, наприклад, вина від торгової марки «Колоніст». Це є досить невелика виноробня, вони спеціалізуються як на виробництві червоних вин, так і білих, сухих і десертних. А зараз маю честь відрекомендувати вам вино із сорту винограду Мерло. На мене це найкраще червоне сухе вино із України. Взагалі це є повністю сортове вино. В світі є чимало речей, які робляться саме з одного сорту винограда. А вино, яке передає в собі повністю і аромат, і смак, і насиченість даного теруару, даної землі. Перший аромат відверто ноти чорної смородини, шоколаду, какао. Аромат відверто теплий. Відкриваються ноти джему, ноти переспівшої вишні і також шоколаду. Тепер смак.
Так, смак досить насичений. Вино відверто збалансоване, є хороша межа між кислотністю і терпкістю. Досить в'язке, м'яка кислотність, відтінок також ванілі, вишні і пряного дерева.
Посмотрите на этот фантастический рубиновый цвет. Оно уже приобрело аромат ванили, шоколада, чернослива и тона такого болгарского перца. Очень такие легкие, далекие. Но превалирует шоколад и чернослив.
Знайомтесь, Иван Плачков, власник вина торгівельної марки «Колоніст», відомий український політик, працював міністром палива та енергетики в трьох урядах, був головою Одеської облдержадміністрації, депутат Київради від блоку Кличка.
Такого послушного актера у вас еще не было, да?
Болгарин за національністю, родом з Одещини, села Криничного,
А что ты мне не сказал, чтобы я воротник поправил?
де в 2005 році пан Іван разом з дружиною Світланою створили виноробне підприємство. З 2007 року вино «Колоніст» продається в Україні. З 2010 року його можна купити у Франції та Великобританії. Експерти вже визнають вино «Колоніст» найкращим в Україні. Нічогенький результат, як для такого молодого підприємства. Дивіться в цій серії «Теруар у Нижньому Придунав'ї». Риба для білого вина з найбільшого озера України. Як треба збирати виноград? Французькі винороби про українське вино. Для виноробів виноградарство та виноробство – це наука про місцевість. Місцевість як сукупність природних та кліматичних умов, що впливають на якість вина. Місцевість в значенні енергетики, сили місця. Римляни, що топтались на землях Нижнього Придунав'я 2000 років назад, називали це явище «genius loci». Теперішні французи називають це ємким словом «теруар».
Посаженные виноградники на восточном склоне, они получают двойные солнечные лучи, особенно вот после обеда, когда лучи прямые солнечные и лучи, отраженные от воды. Если посмотреть на рельеф, то здесь мы имеем, ну, как бы аэродинамическую трубу, и вот в этой местности вот более 300 дней в году, наверное, ветер. Он несет живительную влагу, обдувает виноградные кусты, листья. Процесс виноградарства и виноделия требует особого такого тщательного, заботливого внимания. Я бы сравнил виноградную лозу с ребенком, который должен расти в гармонии, в достатке, в уважении, в заботе. И только из хороших плодов можно сделать хорошее, очень хорошее и великое вино. А не, я бросил тебя, потому что я, как помнишь, по провинциям Франции этот англичанин ездит, я тут комментирую, рассказываю, мудрствую. Вот мы на берегу озера, две камеры тут меня снимают. Я рассказываю, что <clears throat> насыщенный ароматами воздух. Да, да. Так ты едешь в Лондон или еще не знаешь?
Bonjour.
Знайомтесь, Олів'є Дега, головний консультант виноробні «Колоніст». Француз, народився в місті Коньяк, облаштувався в місті Бордо, консультує ряд підприємств по всьому світу, а наразі розвернувся до сонця, що сходить зі сходу.
Oui, parce que la première fois que je suis arrivé, donc
Коли я перший раз сюди приїхав, я зупинив авто і був вражений.
quand on est descendu de voiture, ça m'a tout de suite frappé et j'ai tout de suite, du coup, je l'ai appelé la Malinka Gironde.
Я відчув себе в Провансі. Я сказав, це маленьке Жирондо.
Voilà. Alors d'abord, il y a la présence de ce lac extraordinaire.
Насамперед, наявність такого прекрасного озера.
Ce lac crée un microclimat qui permet d'avoir une certaine humidité et de réguler la température, qui sont très très bonnes pour la vigne.
Воно творить свій мікроклімат. Воно дає вологу та регулює температуру. Ці умови дуже добрі для виноградників.
On le voit derrière nous, il y a un terroir fabuleux pour y planter, qui sont des graves avec de l'argile, pour pouvoir y planter de la vigne.
Ще тут є глинисті ґрунти та гравій, що дуже добре для вирощування винограду. Ось що мене підкорило і змусило думати, що тут будуть чудові виноградники.
Voilà ce qui m'a séduit et voilà ce qui me fait penser qu'on peut faire de très bons vins ici. Et les vins rouges, notamment, on a créé une gamme de vins rouges, on a fait un Merlot, un Cabernet, sont très, très séduisants avec des tanins souples.
Тут вже роблять вина з чудовими фруктовими ароматами. У нас є широка гама червоних вин, мерло і каберне. Вони дуже привабливі, з м'якими танинами.
Et après, on a créé le top la gamme, élevé dans des barriques, et qui permet d'avoir un très grand vin d'un très bon niveau.
І у нас ще є висока гама, тобто вино високої якості, що витримується в дубових бочках, і котра дозволяє нам отримувати велике вино, вино дуже високої якості.
Donc maintenant, ça veut dire qu'il y a un climat, un terroir qui sont très très bons, c'est-à-dire qu'à la vitesse à laquelle nous avons eu les résultats, c'est surprenant, ça a été très vite.
Такого результату ми добилися дуже швидко, і це дивує.
Ех, який же болгарин не любить промчатися на своєму човнику по найбільшому озеру України? Ялпух, на берегах якого розкинулися виноградники колоніста, таки справді найбільше озеро в Україні. Його довжина 39 кілометрів, ширина до 6 кілометрів, середня глибина коло 2 метрів, максимальна 5,5 метрів. Озеро багате на рибу.
Ну что, доброе утро. Как у вас?
Слабо, чересчур слабо.
Да.
Вот так вот напротив, вот за стрелкой, вот так вот, да.
Прямо за шпилем, да? Это я вспомнил анекдот, да, вот чукча сидит на носу, а жена на веслах гребет, другой подплывает, говорит: чукча, ты, говорит, куда плывешь? Что не видишь, говорит, жену в роддом везу. <laughs> Ну что, давайте тогда мы это самое, швартуемся. В этом регионе всегда готовятся такие удивительные, фантастические рыбные блюда, которые гармонично сочетаются вот с теми белыми сортами вин, сортами как алиготе, траминер, рислинг, особенно рислинг полусухой с приготовленным судаком в белом соусе. Вот на этом восточном склоне у нас посажена такая молодая плантация, и только 3 года вот прямо за вот этой посадкой виноградников там посажено мерло, шардоне. Вот из этих плантаций планируем уже в следующем году производить вина высокой гаммы. Это уже вина высокой гаммы, которые будут соответствовать высокой кухне.
Хай наш глядач набереться терпіння. Рецепти приготування свіжовиловленої риби і поєднання її споживання з білим вином ми побачимо в кінці наступної серії. А зараз ми простежимо, як треба збирати виноград, з якого виготовлять найкраще вино в Україні.
Практически месяц дается на уборку винограда, поэтому тут приходится очень серьезно как бы маневрировать, подходить, организовывать работу. Это его надо собрать, и надо его вывести, надо переработать. Поэтому вот все виноделы, все, кто занимается виноградари, они вот в этот период практически, ну, можно сказать, спят по 2-3 часа в сутки. И мы сейчас едем на уборку рислинга. Это плантация 1,9 гектаров.
Однією з головних умов збору винограду є відповідний вміст цукру та кислотності в ньому, адже саме ці показники визначають смак та якість майбутнього вина.
Берем такую гроздочку, типичное одно зерно. Мы его раздавливаем. И после этого определяем, какое же содержание сахара в этом винограде. Содержание сахара 22%. 22%. Это очень хороший параметр. И мы планируем из этого рислинга делать полусухое вино. Как?
Хорошо.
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 Я в Провансе. Здравствуйте. Надо бы еще. А этот прицепчик чей? А, это просто удобно, да? Мы стараемся вот с момента вот обработки виноградников, особенно уборки, чтобы везде было чисто. Вот мы собираем вот таких специально белых ящиках, потому что вот белый цвет всегда он подчеркивает чистоту или нечистоту. В этих ящиках виноград мы везем на переработку. Что-то у вас это выпадает. Работает звук? Да. Виноградная лоза – особое растение. Оно с огромным чувством собственного достоинства, поэтому оно требует себе уважения.